Привіт, карапузи! Якщо на вулиці негода, похмура погода, пропоную вам розважитись вдома і влаштувати перегони зі своїми рідними, татом, з матусею, дідусь, бабуся, сестри, брати. Залучайте усіх.
Для цього вам знадобляться малярний скотч, ножиці, стрічка або мотузка, ємність та м'яч. Ємність підбираємо за розміром м'яча. Наклеїмо криву лінію на підлозі малярним скотчем. Раджу вибрати саме його, тому що він легко знімається та не залишає слідів на підлозі. Прив'язуємо стрічку або мотузку до ємності, яку ви обрали. Розміщуємо у ній м'яч. Розпочинаємо змагання. Обережно тягнемо за мотузку, щоб м'яч не впав. Виграє той, хто перший подолає перешкоду. Ускладнюємо завдання. Уявімо, що ми з вами рухаємося по місточку, який знаходиться в океані. Рухатись потрібно лише по лінії. Будьте уважні та обережні. Бувайте! Бажаю вам веселих перегонів!